Вбивства цивільних українців – стратегія російської армії, аби залякати і подавити супротив, переконаний прокурор Харківської області Олександр Фільчаков. Ні в чому невинних людей катують і вбивають за жагу до свободи, правдолюбство, українську мову. Тільки на Харківщині правоохоронці розслідують дев'яносто два жорстокі вбивства російськими військовими мирних жителів. І це далеко не остаточна цифра. За даними обласної прокуратури, доля ще понад тисячі людей невідома. Знайти та покарати російських катів – справа не швидка і кропітка. Однак врешті-решт кожен постане перед трибуналом, запевняє керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Кожен, хто здійснив воєнні злочини чи злочини проти людяності в Україні, буде знайдений та знищений в будь-якій частині світу. Спеціальний репортаж Тетяни Доцяк.
Алла Здебська свого колишнього чоловіка знала ще зі студентства. Останні роки разом не жили. Вона доглядала важкохвору доньку у Харкові, а Федір працював у морзі Ізюмської лікарні. Коли почалася війна, не виїхав, а в травні двадцять другого його вбив російський військовий. Поховати чоловіка дружина досі не може. Окупанти тіло сховали.
Там были мобильные крематории, были, они своих сжигали. Я так думаю, что они его или сожгли в своем крематории. Но это же явное военное преступление.
Кабінет Ізюмського моргу посічений кулями. сімдесятирічного судмедексперта Федора Здебського, людину з інвалідністю, російський військовий розстріляв із автомата.
А он начал рассказывать, вот этот чеченец, я двадцать шесть лет приехал вот вас освобождать, бросил семью, мне, я родной племянник Кадырова.
сьомого травня Федір Здебський прийшов на роботу, щоб оформити довідки про смерть українських військовослужбовців, розповідає його колега. Ми не показуємо її обличчя заради безпеки. Працювали втрьох, коли раптом до моргу зайшли двоє окупантів. Вимагали віддати авто. Федір Гаврилович відмовив. Окупант розлютився, наказав поплічнику арештувати всіх трьох.
Он задает Федору Гавриловичу вопрос: кто в этом виноват, что я лично приехал сюда вас освобождать и сплю в сырой земле? А Федор Гаврилович, он патриот, он говорит, как кто виноват? Ты, винен, ты приехал на мою землю, ты приехал меня не защищать, а меня э, издеваться, насиловать.
Окупант гамселив сімдесятирічного чоловіка по тулубу. По голові Федір Гаврилович плакав, благав припинити знущання, розповідає жінка. Але російський військовий іще більш озвірів і почав стріляти. Жінці вдалося втекти, та колезі окупанти наказали її наздогнати і повернути, а Федора Здебського розстріляли. Це ось це слід від кулі, так?
Да, следы от кули.
Угу.
Потом эту кулю изъяли, которая отрешетировала.
Жінка повернулася лише коли росіяни поїхали. Федір Здебський був мертвим. Чотири постріли, два в живіт, два в шию.
Я сразу раз, пульс.
Пульса нету. И на полу была лужа крови.
Вирахувати злочинця допомогли його ж поплічники, розповідає прокурор Харківщини Олександр Фільчаков. Під час великого контрнаступу Збройних сил України окупанти загубили матеріали, в яких була інформація про злочин. На них є фото вбитого Федора Здебського і пояснення двадцятишестирічного дагестанця Ахмета Дудуєва, контрактника, командира бойової машини реактивного дивізіону двадцять сьомої окремої гвардійської мотострілецької бригади. Він цинічно бреше, начебто сімдесятирічний чоловік з інвалідністю намагався його вбити.
А дивіться, я от ще бачу, що він тут каже, що тянется за находящимся в ящике оружием.
Да, ну, звичайно, скажімо так, йому він намагався виправдати свій вчинок, свій злочин.
Таких випадків чимало, розповідає прокурор. На Харківщині розслідують дев'яносто два кримінальні провадження щодо умисних вбивств цивільних російськими військовими. І це далеко не остаточна цифра, понад тисяча людей викрадені або зникли безвісти.
Росіяни вбивали українців з різних причин, тому що говорили українською, не боялися казати правду у вічі, питали, навіщо прийшли в Україну зі зброєю, вбивали із заздрощів і ненависті, просто тому, що українці.
У червні під час окупації Ізюму російський майор убив тридцятишестирічну жительку, яка не захотіла стати його коханкою.
Це він разом зі своєю дружиною.
Коли жінка прийшла до так званого штабу, щоб зателефонувати брату у Франківськ, там був вай-фай. Російський офіцер її застрелив. Тіло шукали тиждень.
З приміщення штабу вийшов російський військовий у званні майор. Він почув український, українську мову з боку даної жінки, скоїв постріл в область грудної клітини.
А торік у липні в селі Безмятежне Куп'янського району російський військовий Віталій Піддубний із сьомого окремого мотострілецького полку розстріляв фермера за патріотизм, а потім порубав тіло на шматки і спалив.
На мій погляд, це стратегія ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, вона спрямована на залякування цивільного населення шляхом умисного вбивства цивільного населення.
Мета знущань над цивільними – зменшити спротив окупаційній владі. На багатьох тілах, які знайшли під час ексгумації, сліди жорстоких тортур, зв'язані руки, численні кульові поранення, відрізані частини тіла. Прокурор упевнений, російські нелюди будуть покарані. Їх вирахують, як і цих трьох убивць. Імена встановлені, підозри оголошені. Попереду український суд, а потім і міжнародний трибунал.
Ці особи не виїзні з Російської Федерації. Якщо вони захочуть кудись поїхати, то вони будуть затримані в цій країні, вони зобов'язані там бути затримані і в подальшому передані нашій державі.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти Сі Ті Ві. Єдині новини.